першого березня виповнилося б вісімдесят сім років Бориславу Брондукову, видатному українському актору, народному артисту України, першому лауреату Державної премії України імені Олександра Довженка. Бабуся Полька хотіла назвати хлопчика Болеславом, але в ЗАГСі сказали, що такого імені немає. У школі він вчився добре, закінчив Київський будівельний технікум. Пізніше на заводі «Арсенал» грав у Народному театрі, де його побачив ректор Театрального інституту імені Карпенка-Карого Микола Задніпровський і запропонував Брондукову вступити до інституту. Лесь Сердюк мені якось розказав, знімалися вони з Брондуковим у фільмі «Вавилон двадцять» Івана Миколайчука на Київщині. В якийсь із днів дістали можливість поїхати додому, у Київ. При дорозі зачали ловити ж попутку. Власне, ловив Сердюк. Вимахую руками, вимахую, а воно, зараза, жодна не спиняється. Бронек тоді каже: дай я. Та куди вже тобі, коли мене не слухають? Нарешті кажу: ну, попробуй. Він став отак, при дорозі, голову схолив набік, і перша ж машинка зупинилась. Я був вражений, як воно в тебе вийшло. А він, лицьо треба мать. А так воно і є, у Брондукова було своє непозичене лице, не акторське, до речі, кажуть, в інститут його не дуже охоче і брали. З таким обличчям у прораби. Добре, що Віктор Ілларіонович Івченко розгледів талант і взяв на курс, поруч Миколайчука, Раїси Недашківської та інших красенів і красунь. Кажуть, в інститут його не дуже охоче і брали. З таким обличчям у прораби. Добре, що Віктор Ілларіонович Івченко розгледів талант і взяв на курс, поруч Миколайчука, Раїси Недашківської та інших красенів і красунь. Брондуков був одним з найближчих друзів Івана Миколайчука, вони товаришували зі студентських років. Герої, яких він грав, здебільшого маленькі люди, але вони закарбовувались у серці глядача. У кіно він не грав головних ролей, відмовлявся від них, якщо вони йому не подобалися, і завжди міг, за його словами, з будь-якого епізоду зробити цукерку. У його творчому арсеналі сто п'ятнадцять фільмів. Востаннє на екрані Брондуков з'явився у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, але після третього інсульту він не розмовляв і не вставав з ліжка. Постійно за ним доглядала дружина Катерина, яка покинула кар'єру актриси заради чоловіка.